Мені сьогодні снилося подвір'я, в якому вже давно я не була. Кругом трава, якесь пахуче зілля, а ще кульбаба рясно зацвіла. Мені сьогодні снилася хатина, така старенька, рідна і близька, а до дверей вела тонка стежина, що бур'яном так густо поросла. Через поріг ступаю обережно, куточок кожний добре пам'ятаю. За домом цим я скучила безмежно, тільки ж уже ніхто не зустрічає. Мені так часто сниться це подвір'я, і запах в домі добре пам'ятаю. Кругом трава і в'ється чудо зілля, але хатини вже давно немає. Мені наснились вишні у саду. Їх білі квіти пахли так духмяно, я бачила у них свою весну, ще зовсім юну, радісну, жадану. У тій весні була моя любов, безсонні ночі, зорі вечорові, чекання, щастя, радості було повінця повно, а мої долоні збирали цвіт вишневий у саду. Ті квіти сипалися білим-білим снігом, а я стояла, слухала весну, аж поки не покрилося все срібним волосся, що заплетене в косу. У косах заблудились квіти вишні, а я стою, задумана, стою і згадую життя, що вже колишнє. Мрійливу юність, молодість палку і ніжність в кожнім подиху веснянім. Прокинулась, чекаю знов весну, лиш юність не вернути, добре знаю.